Ну, думки зараз одні, коли врешті-решт звільнять Олешки. В той день всі були в такому, я навіть розгубленість, була якась розгубленість, ніхто не розумів, наскільки це. Я вийшла на двір і літали їхні вертольоти зірками. Причому літали настільки низько, що можна було побачити цього льотчика, які, вибачте, шкірилися на всі зуби. От, ну, настільки низько вони літали. От, і, ну, скажу чесно, то було страшно. То було дуже страшно. От, люди були, я ж кажу, люди були розгублені, люди були в розпачі. От, і ніхто цього не чекав. Ніхто не чекав, що нас отак от парадом захоплять Херсонську область.
Смотри,
Передок моего БТР.
передок, крыша, крыша.
Крыша БТРа моего. Вот башня.
Передок. Не, полностью с луком вырвало, что ли?
Полностью вырвало. Полностью.
Бля, вот башня, короче. Да, бля.
Вот все вырвало. Самое интересное, колеса целые, понял, да? Колеса целые.
Ви ж знаєте, що ми виходили на мітинги також і на ходу виходили. От, і всі думали, що це ось-ось-ось закінчиться. Ніхто не думав, що воно так затягнеться. І тому люди не зразу почали виїжджати. Люди вже потрошечки виїжджали, вже коли була можливість. От, і в кого була можливість, в кого, наприклад, був свій транспорт, свій автомобіль, хто мав якісь кошти за душою, як кажуть. Тому ті люди встигли виїхати раніше. Коли після теракту на Каховський ГЕС виїхати вже було дуже важко.
Угол Енгельса, Комсомольської, Олешки. Метра 2,5, наверное. Забори всі під водою. Зупинка хлібзавод.
Знаю, що там дуже важко зараз. Я спілкуюся з друзями, у мене там ще є друзі, і кажуть, що дуже важко. Дуже важко, прилітає, і стараються нікуди не виходити для того, щоб не впіймали, щоб голосувати. Тому дуже важко людям, дуже важко. Виїхати є багато людей, які просто реально не можуть виїхати, тому що самі хворіють. Є у кого, от у мене також є друзі, яких чоловік, подруги, чоловік хворий. От, тому в них їм немає як виїхати, але вони дуже чекають на ЗСУ.
Там зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.